На день міста в Івано-Франківську не буде веселощів. Про це повідомив міський голова Віктор Анушкевичус. За його словами, відзначення днів міста обмежиться тільки молебнем. Це пов'язано із трагічними подіями у південно-східних регіонах країни.
Івано-Франківську не до свят. Всі попередньо заплановані розважальні заходи, які мали проводити до Дня міста, скасовують. Причиною цьому є жалоба за загиблими під час провокацій на півдні і сході України.
Святкувань як таких не буде в цих умовах, в яких ми живемо, тим більше, що припадає десяте травня, це дев'ять днів по трагічним подіям в Одесі. І тому ніяких розважальних закладів, концертних святкових програм не буде. Буде молебень. Молебень за наше місто до Пресвятої Богородиці і за Україну.
Також міський голова закликав ветеранські організації утриматися від використання будь-якої символіки, окрім державних прапорів, під час відзначення Дня перемоги, бо можуть бути провокації.
Ніяких символік, жодних символік. Особливо не хотілося, щоб знову-таки була провокація червоними прапорами в цей непростий період, особливо в контексті останніх подій. І тому не, про, не піддаватися на провокації і ні в якому разі не бути учасниками цих провокацій. Я закликаю всіх наших мешканців проявити толерантність і щоб дійсно, не дай Боже, про нас створили таку картинку, яку потім крутили би в ЗМІ, особливо в російських ЗМІ, що тут Франківську як одні, так другі роблять якийсь піар на солдатських могилах. Це речі неприпустимі. На солдатських могилах не має бути жодного піару.
До слова, святкування припадає на ці вихідні, тож будьмо обережними. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.